Дане відео зроблене в розважальних цілях. Не сприймайте дану активність занадто серйозно. Тож почнемо. Чи бувало, що ви вбачали в собі риси інтроверта і екстраверта одночасно? Інтроверти зазвичай сфокусовані на власних думках і почуттях. Екстраверти реагують на зовнішні обставини. Цікавим є те, що людина може знаходитись десь посередині, а також змінюватися. Тож, ось вам квіз для визначення вашого місця між цими двома типами. Не забудьте записувати свої відповіді. В кінці відео будуть результати. Почнемо. 1. Хтось, з ким ви не дуже близькі, телефонує вам і розповідає про особисті біди і труднощі. Розмова триває 5 хвилин. Ви, А. Слухайте напівуважно, Б. Перебиваєте і кажете, що у вас немає часу на це, С. Робота почекає. Треба поспівчувати. Чи Д поринайте у розмову довшу, ніж 5 хвилин. Номер 2. Відчинивши двері. Ви поринаєте у вечірку повну незнайомців. Друг, який вас запросив. Невідомо де. Ви ей. Вискакуєте назовні. Шлете повідомлення «Ти де, другу. Бі. Нікого заходите всередину і шукаєте друга. С. Сідаєте на диван і починаєте розмову з доступною людиною. Т. Залітаєте всередину. І приєднуєтесь до групи людей, які веселяться. А друг зачекає. Номер 3. Ви в літаку. І біля вас Незнайомець. Ви. Ей, читаєте книжку в наушниках і спите. Б. Уявляєте, що незнайомця немає. І не лізете в його простір. С. Прощупуєте. Чи хоче ваш сусід розмовляти. Чи ді Весь Політ проводите у розмовах, Номер 4. У вас з колегою чи з Однокласником розбіжності щодо групової задачі. Ви. Ей. Просто мовчите, навіть якщо це ви не погоджуєтесь. Б. Висловлюєтесь, але відступаєте, якщо вас не чують. Сі. Настирно відстоїте свою позицію. Чи ді Затягуєте усю команду в дискусію. Номер 5. У вас немає планів на вихідні. Ви. Ей. Насолоджуєтесь нічого не робінням. Б. Йдете у парк самі і насолоджуєтесь видами і запахами, С. Думаєте подзвонити другу і запросити його в кафе. Розписуєте всі вихідні різними активностями якомога швидше. Номер 6. Вас чекає важливе рішення. І ваш вибір матиме серйозні наслідки. Ви. A. Страждаєте від паралічу аналізу. І в кінці вибираєте те, що ніколи не хотіли. B. Ви віддаєте владу іншому і просите його зробити вибір. С. Ви приймаєте рішення, але не маєте поняття, що станеться далі. Чи Д. Ви швидко приймаєте рішення і відразу розподіляєте обов'язки в своїй команді. Номер 7. Ваш друг не позбавляється шкідливої звички, яка вам не подобається. Ви. A. Нічого не говорите, щоб не роздувати конфлікт. Не нав'язливо говорите про це з другом. C. Закликаєте друга до рішучих дій. Чи Д. Переконливо виражаєте свою незадоволеність. Номер 8. Як Ви думаєте, чи легко людям з вами зблизитись? Ей. Ні. Навіть мої друзі не знають всього про мене. Б. Так. Але лише найближчим друзям. С. Думаю так, як мінімум друзям і сім'ї. Чи Д. Я описую своє життя в соцмережах щодня. Номер 9 чи можете ви веселитися на самоті? Ей. Лише на самоті я і можу веселитися. Б Так. Я обожнюю час наодинці з собою. С. Я б краще провів час з другом. Чи двома. Чи Д. Ні. Я можу бути серед людей. Останнє 10 запитання. Ви зустрічаєте когось вперше. Ви Ей. Здоровайтесь і йдете по справам. Вас не цікавлять безпредметні розмови. Б. Проводите невеличку розмову, тримаючи дистанцію. Сі говорите довго, але не зачіпаєте незрозумілі теми, ді розмовляєте ніби з найкращим другом. Отже, готові до результатів. Підрахуйте свої бали. Кожна буква варта різну кількість балів. Ей 1 бал. B – Два, Сі 3 і D – 4 бали. Ви в групі A, якщо ваша сума від 10 до 18, в групі B – від 19 до 26. В групі Сі від 27 до 34, і в групі Д, якщо від 35 до 40. Група A. ви еталонний інтроверт. Ви не любите пусті розмови. У вас мале коло друзів, і ви любите і прагнете до самотності. Ті, хто вас знає, думають, що ви мовчазні, можливо, навіть сором'язливі. Але ви знаєте, що це тому, що говорити з людьми довго виснажливо. Вам краще лишитись вдома на вихідних і зайнятися своїми хобі, ніж йти і знайомитися з новими людьми. Ви канонічний інтроверт. Група B – Ви майже посередині з трохи більшою схильністю до інтроверта. Ви обираєте глибокі розмови з вашими друзями замість зустрічей з новими людьми. Соціалізуватися виснажливо, особливо в незнайомих ситуаціях. Та все ж іноді вам це потрібно. Проте, з правильними людьми, будь-який день може бути бомбезним. Група C – Ви більше екстраверт. Ви любите нові знайомства і різні життєві шляхи. Ви любите вечірки і для вас не проблема бути в центрі уваги. Ви також дуже самовпевнені і ідеалістичні. Це робить вас чудовим партнером для більш інтровертних людей. І група Ді: у вас дуже мало від інтроверта, а може і зовсім нічого. Ви любите бути серед людей, і думка про вихідні вдома ніколи не з'являється у вашій голові. Ваші хобі орієнтовані на людей. І ви віддані друзям, яким пощастило мати вас у своєму житті. Ви серце будь-якої вечірки. А до якої групи відноситесь ви? Пишіть свої результати у коментарях. Діліться з друзями, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.